Хейо!
Йо хей, привітики! З вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо наш летсплей Battle Builders. Ми сьогодні збираємося випробувати наші сходки. Ми їх побудували. Я надіюсь, вони будуть працювати. <laughs>
По факту. Як ескалатор, так?
Угу. Ти вже все маєш, так?
До речі, я там майже все, я їжі хочу взяти, але не простої, а з...
Золотої, <laughs> я поняв. Йдемо. Оу.
Ага, ще немає. Ще немає. Ще не прийшов час, не дозріли плоди, так би мовити.
Плоди.
Ще, до речі, факелів треба набрати, смолоскипів.
Так я ж тобі дав!
А то в мене все лиш
Два стака, алло! <laughs>
<laughs> Вони пропали.
Ти що, їх їш чи що?
<laughs> Ом-ньом-ньом-ньом. Я побіг, я побіг.
Йдем вмирати.
До речі, ми можемо взяти ще ці, якщо ми йдемо в шахту чи все-таки до Вардена?
Ну. Моточки. Моточки. Істину глаголиш.
Угу.
Ти скільки взяв?
8.
Окей.
9. Блін, ми тут теж стукаємося головою. Треба це теж буде пофіксити.
По діагоналі зроблю то все.
Ого, глобально. Ту-ту-тум. Так, але треба якось, до речі, почати зачищувати цей, ну, місто оце. Тому що одне діло просто ходити і ламати повсюду, а друге діло зачищувати акуратно, тако ставити факела повсюду. Розуміти, що вже було, що ще ні.
Угу.
Таке, знаєш, ніби ми відбираємо території. Ходимо, поставляємо факела повсюду. О, achievement. Прикольно.
Щоб я знав, що він означає.
Що ти дуже акуратно підійшов під блок, який цей звуки видає. Перший раз, напевно. <laughs> Завжди просто бігав коло них.
<laughs> Воу-воу-воу-воу-воу. Це не блок, це якийсь монстр. <laughs> Я біжу до тебе.
<laughs> Прикольно.
<laughs> А ну.
Якісь машинки на пульті.
<laughs> Це точно. Ти так дихав, прям як під ритм, знаєш, серця. Ту-ту. Я аж злякався.
Я просто тут ходжу коло двох штук, які, по суті, треба зламати одночасно. Поможеш мені?
Зараз, зараз, мені ще трошки тут. Оцю стінку чисто забрати.
Пізно.
Я біжу. Пізно?
Пізно. Пізно.
Вже заспавнився? Чи що?
Просто пізно. Я тікаю. Не знаю, я не хочу перевіряти.
Точно. В тебе є дерево? Або йду там зроблю. В цій штуці. Я надіюсь, там є дерево. Буде дуже тупо.
Ти вже 4 штуки зламав, чи що?
Угу, майже. Тут нема дерева.
Нічого собі, я ще навіть одну не зламав.
Даш мені? <laughs>
Працює хлопчина. Тримай.
Зараз тебе знайду. Бо ти на шифті? А, от ти от десь тут. О, давай. Та що ти тут кричиш? Чух.
Ти вже інтелект 6 прокачав, нічого собі.
Угу. У мене був п'ятий.
Розумний.
Ще би закрити воду було. Було б. Оу. У! Тікай, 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 тікай. Тікай, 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 тікаєм, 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 тікаєм.
Та-да.
Я його бачив. Я прям 3 блоки від нього був. <laughs>
Я тобі вірю.
Він прям біля мене. <laughs> От і перевіряємо сходи, сходи працюють. Добре.
Як швидко ми піднімаємося, це неймовірно.
<laughs> Ми вже вдома. Маєш час з'їсти? <laughs> Ану, піднімайся.
Фух. Це було страшно. О, морква валяється. Прикольно. Треба зробити, знаєш, треба зробити мотички.
Повезло, повезло.
І я зроблю хоча б одну з сільверу.
Навіщо? Вона швидше ламається, ніж кам'яна майже. А, ні, ну не швидше, але це, думаю, безкорисно, воно. Хоча, мабуть, там, мабуть, воно дуже швидко копає.
Угу.
Ну, але чи в нас його прям так багато, щоб прям на мотички тратити, того не знаю.
Дві зроблю. <laughs> І решту зроблю ще таких кам'яних трохи. Трошки мотичок підготував, <laughs> називається.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. Візьму тако десь.
Абузимо опит по максимуму.
Я спускаюсь.
Прикольно.
Деш?
Ну, мабуть. О, вся трава заросла, класно.
Де, дай подивлюсь. Вау, красивенько. Я взяв навіть трошки дерева, щоб якщо щось, то ще щось скрафтити або щось зробити.
Угу. Це найсово. А я хочу все освітлити і зламати блоки отам, де два були. Але я сам не можу зламати два блоки одночасно.
Ну тоді я біжу до тебе. Якщо це нам'яки. <laughs> Зараз чекай, чекай, чекай. Чекай.
Мотичкою.
Мотичкою ламається він?
Так. На що три? Раз, два, три. О, блін.
<laughs> Я в шоці просто.
Ну, блін. Не ну, наше розсинхронування пішло не по плану.
Та ні, ми прямо роздратували його. Ти знаєш, як в вулик просто вдарити.
Ну.
Як же це страшно. Я хочу закрити ось цю водичку. У мене є блоки. У мене є блоки. Я йду закрию водичку, щоб було зручніше.
Ти прям там, де він, ходиш?
Я не знаю, де він ходить.
Блоків?
Ага, ламаємо просто. Ламаємо.
Що ти робив?
Та я хотів воду закрити.
Ой,
Щоб...
щось почало бити Wild Horn.
Я чую серцебиття, я чую щось страшне. Я чую а. <laughs> Я чую а.
<chuckles>
Ти не чув?
Мгм.
Ти не чув? Є, він заспавнений.
Ні.
То ж він? Чи ні? Ні, то не він, здається.
Ну, я бачу, по мені здається, на карті його щойно, тому, скоріше всього, це був він. Тиша. Тиша, якщо тут та штука буде, то буде габела.
<clears throat>
Єма, на мене хтось нападає.
Це просто якийсь монстр був, ти нічого не чуєш в шоці.
Він ще й пригає. О, воно живе.
Воно живуче всіх живих.
О, ні. Тобто, в теорії, якщо одна штука стоїть, ти можеш зламати. Та ні, не можеш ти цього зробити, бо ти ламаєш і блок, який ти ламаєш, видає звук, ну, коли ти його ламаєш. І якщо інший блок коло цього блоку стоїть, то він зразу цей звук вловлює і або спавнить, або роздає далі. Чекай, що це, Варден стоїть?
Да.
Анігілейтор. Анігілейтор. Я не хочу підходити, дякую.
Я не хочу знати, що це.
<chuckles> Дякую. Обійдуся. Чувствую, що це щось дуже... А, це квіточка.
Все.
Опана.
Опана.
Дякую.
Опана.
Дякую тобі, дякую тобі.
Опана, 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 опана.
Прикольно ти придумав. А ти дуже класно придумав, знаєш? Я не зможу втекти тепер.
Тікай. Чому? Тікай.
21 level. Габелла.
Так трать їх, нащо тобі збирати їх?
Я в шоці, що ти зробив? Він винюхує мене. Яка підстава? Я в шоці. Він наближається до мене.
Добре, давай його відволічу, у мене один level.
Ну він мене внюхав і прям стоїть там, де я маю вийти. Діма, він прийшов до мене. Він прийшов до мене швидко, спаси.
Він заспавнився.
Ще один? Гониш. Капець, як мені вийти, глядіть. Тут два стоїть.
Добре, чуєш?
Любий шорох, і він ще один заспавнився.
Де ти є? Можеш стати з шифта, щоб я тебе побачив хоча б?
І мені здається, що він не б'є. Ну давай, отак.
Поняв.
Вони двоє коло мене. Вау, вау.
<laughs> Допоміг називається.
<laughs> Не поміг називай. Страшно навіть їсти.
Ну, коротше, я тут застряг, виходить. Треба всирати левели. Як же я не хотів всирати level, ти собі б знав. Капець, оце підстава від Олеска, двох. Та він же коло тебе майже. Та все, ти помреш зараз.
Я його не бачу.
А ні, дивись. Ти, по-моєму, одного викликав. А ні, а другий вирішив не той от, не йти до тебе. Я не знаю, як ти це маєш зробити, але.
О, я бачу його.
Ну я не зможу втекти. Я не хочу ризикувати 20. А він знов коло мене, я в шоці.
Ти хочеш, типа, 30-й, да? Получати?
Так.
Понятно.
Він дивиться прямо на мене. Він зараз як мене запульне свою фігню.
Ну, давай я тікаю в інший бік, хай за мною біжить просто. Ти щось.
Так він. То не того ти заагрив, тобі треба заагрити того другого. Ого, ого! Ого! Ніфіга собі! <laughs> А ти приколіст.
Я надіюсь, допоміг.
Я тобі дуже вдячний. Тільки один. Тобі дуже вдячний.
Щоб я знав, де мій дім.
Так, а мені треба якось втекти від оцього. Це я тобі дуже вдячний. Просто, ну, ти найкращий.
Я надіюсь, поміг. Бо там треш творився просто.
Дуже поміг.
Там, розумієш, біжу наліво, там Варден, біжу направо, там Варден. Біжу назад, там ще та якась чешуйниця.
Ну, ти спас мене. Ну, але окей, я тобі так дякую, ніби ти мене не підставив. То ти мене підставив, тому все чесно.
Ні-ні-ні, це ми не будемо враховувати. Вот так вот.
Йо-моє, тут теж ця штука є.
Нам би стріли, ми би змогли. Я красота! Ви це бачили? Ви це бачили? Я надіюсь, вам сподобалось. Мені сподобалось дуже.
Подобалося собі сратися.
Він ще мене дістав своїм суперсоніком тільки щойно. Йо, красота!
Ти вижив після цього? Вау.
Я надіюсь, вам сподобалось, бо мені дуже сподобалось. Я в шоці.
Я собі в кайф копаю, мені найс.
Капець, він собі там опит получає, а я тут відбиваюсь від трьох варденів.
<laughs> Ти їх заспавнив. Іди просто в іншу сторону.
Оу-оу-оу-оу. Він мене досі бачить і своїм суперсоніком хоче вдарити.
Ну, до речі, 25-й level, а не 30-й потрібен. Ну, але я до 30-го теж дійду.
Він мене бачить, він мене бачить, він мене бачить, він точно мене бачить. <laughs> Так.
Чик-чик-чик-чик-чик.
Треба, щоб він якось забрався звідти. Як це зробити?
Чесно, без поняття. Можеш попробувати відбігти прям супер далеко і почекати. Або щось таке.
Угу. Щось таке.
Та ну, гоните. Опит падає, і вони видають звук? Прикинь? Тобто ти можеш копати і заспавнити Вардена через те, що опит впав на цю штукенцію. Вау, оце мені повезло, що він не заспавнився через оцих. Це просто вау. Треба десь ще безпечне місце знайти, бо цього недостатньо мені.
Так, я біжу, я дома вже.
Я вже зараз теж вертаюсь.
Варден мене щось не хотів зі мною дружити.
Не пустив типу тебе, так?
Не пустив мене. Не хоче жити по-доброму.
Так, ти кажеш, вони десь.
Я йду подивлюсь.
Фух.
Повезло, повезло. Що, тепер моя черга?
КФ, не заспавнились.
І ти йди його відволікай, а я йду копати.
Давай.
<laughs>
Тепер твоя черга. Я тільки дуже не хочу вмирати, ось в чому проблема. У мене 3 сердечка.
У мене 7.
Розумієш?
У мене 7.
Ну, у мене 3 додаткових сердечка.
Типа 10.
Типу. Ні, типу 13.
А як?
Ну, левели. Так що давай, я пропоную тобі. Нам пропоную зламати, ризикнути життям спочатку, а потім вернутися сюди і тут щось шукати. Тому ходи за мною. Поспавнимо варденів, так би мовити. Його треба акуратно зламати. Я думаю. Давай я спробую, бо ти і так вже мені дуже багато допомагав. А ти не став факели! От морж. Хоче мене підставити, я чувствую це. Фух, він був тут тільки один. Все, кайф. Можеш тут ламати? Диви, скільки штук.
Ні-ні-ні, мені не подобається. Ну його нафіг. Чувак, я заспавнив, по-моєму, Вардена. Я поїв коло шалкеру. Оце я допоможник, я не знаю, як це назвати навіть.
Шукаємо далі.
Так, тут є шалкер. Ну, не шалкер, я забуваю, як він називається. Це фігня, що робить. Ну ти гониш! Я тобі сказав, що він тут є, і ти просто взяв, підійшов, його заспавнив.
Я нічого не робив, я легенько підійшов.
Вау.
Я просто підійшов так.
Не на шифті?
Ні.
Це капець, я ще одного, по-моєму, заспавнив. <laughs> Чувак, просто тікай. Просто тікай, швидше, швидше, бо він тут.
А, ти вже прям заспавнив?
Та, тупо тікай. Я би не радив тобі лишатись, якщо тобі твоє життя дороге. Він там там. Треба йти в іншу сторону, тоді йдемо туди. Йдемо сюди. Йдемо, але пам'ятай, шалкери, shift. Бачиш цей, отакі штуки, скалки, шифтуєш. Та що ти робиш? Ти що, псих? Просто підходи і починай ламати, та досліди обстановку. Подивись, чи тут нема оцієї штукенці, що заспавне.
І що тут є?
Тут була, я впевнений на 100%. Ось вона. Так. Як же мені туди добратися, щоб не було звуку? Напевно, звітом. Блоки. Блін, в мене блоків немає. Так, щас я її зламаю і зможеш тоді ламати все, що хочеш. Все, тут безпечно, по суті. Хіба ще десь одна сховалась. Єма, що це? Єма! Вау, добре, що я прочитав, що це.
Що це?
Там, знаєш, оцей монстр темний, він спить, типу, і ти його міг не побачити. А я навів на нього, і там писало, що це він, і червоні книжки, уламок
Ого.
відлуння.
Сундук так сундук.
Я тобі тут теж одну лишу. Де зламай.
Я йду. Зараз. Я би їх перше тут зламав.
Я знайшов сіл для плазматул. Вау!
Що це?
Вау! Я знайшов штуку, яка дозволяє, по-моєму, крафтити ці незламні речі.
В оцій штукенці зламай теж. Чуєш? Обережно. О, ти теж її вибив. Nice.
Прикольно. Тут знов така штука, як була тоді, пам'ятаєш?
Плазма. От якраз з цієї плазми і робиться мотичка. Маєш той? Хочеш ризикнути?
Що?
З плазми зробити собі щось.
Давай. На, є верстак. От. І що робити?
Ну, тепер тобі треба плазма. Оце ці білі штуки.
Плазма.
Не білі, а голубі.
Чекай.
Їх треба штук, як я розумію, 2, тобто 8. Так, тобто 8. А, одну, тобто 4. 4 штучки маєш? Клади. Що, ти досі не маєш 4 штучки?
Все. 4 штучки є.
Клади. Роби одну з них. І став палички, як я розумію. Надіюсь, що палички. Та, паличку, потім дві палички, зліва оцю плазму, і посередині ту фігню, що ти вибив. Ну, ризикуй. Ламай, подивимось. Вау. Швидко, ультра швидко.
Уявляєш, яка кирка прям буде потужна?
Не уявляю, але я її зараз зроблю.
Якщо на... Я таки поняв. Давай, мені цікаво.
<laughs> Оп. А, 4 штуки для неї треба. Вау. Чекай, ти зламав цей блок і тобі дало ачівку, типу?
Окей. Ну ти що?
А, чекай, ти дістав її, і прям цей блок, він зламався. А ну покажи.
Що?
Ну, ти зламав в центрі блок, і ти його дістав. Він ламався, коли ми ламали його іншим чимсь.
На. На, вон там.
Heart Goo. Life Fruit. Skull Heart. Цікаво, для чого це потрібно. Ну, але це щось глобальне, скажімо так. Життєвий фрукт або фрукт життя, скорше.
Угу. У мене вже і стейки закінчились.
Я навіть не брав стейки.
Я знаю, бо я їх всіх забрав. <laughs>
Прикольно.
Да.
Угу.
Ти спитаєшся, де я загубився, а я тобі відповім. Я сам не знаю. Я тут дуже важливими речами займаюся.
Я бачу. Тако, оця штука. Сюди, сюди, сюди. Ця штука сюди. Ми получили опит. Ми змогли це! Ми трошки улучшились. <laughs>
То да.
Точно, треба для нашої маленької кіці зробити приміщення. Я щось вже забув про то.
<laughs> Заігрався, да?
Угу. Треба буде зробити. Сідаєш?
Так, хотів ще викласти всякий мотлох. Ну, це було класно.
Угу.
Получили левели.
Ти моб-кіллер. Ну що ж, ми завершили. Ми получили цей опит. Я думаю, ми ще підемо. Мені сподобалось проти Вардена бігати. <laughs> Насправді.
Ну, це досить, ой, це досить хороший спосіб швидкий получати опит, дійсно. І він виправдовує себе, тому що там є ризик. Ну і звісно, ці два інструменти получили.
Угу.
Вони мінус того, що вони не зачаровуються, але вони незламні. Тому якось так, баланс.
Баланс. Офігенні речі. Ну що ж, кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь. Усім пока!
Байо!